Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Дуже важливо нам проповідувати Христа і дуже важливо нам впливати на людей, які сьогодні не з Господом, не прийняли спасіння, не знають серця Господа. Сьогодні цей світ проповідує, тим паче ми, як віруючі, повинні впливати, бути сіллю, світлом і бути Божою сурмою. Тому е- ділись цим контентом, ефіром, підписуйся, давай проповідувати разом, став вподобайки, напиши комент. І я вірю, що ми зробимо більше з Ісусом, маючи Духа Святого, чим Філіп Кіркоров в інтернеті. Амінь. І сьогодні хочу такою думкою поділитися, коли люди говорять, Бог любить мене і таким. І чому він говорить, що Бог любить мене і таким? Я говорю, да, амінь, Бог любить тебе таким. Но він трошки ще матюкається, трошки може десь запалити там і покурити, він може ще там на когось кричати, хоча він ходить вже в церкву і читає Євангелію, і Бог йому відкриває своє серце, і він говорить, мене Бог любить і таким. Сто відсотків Бог любить і таким. Но Господь підбадьорює нас змінюватись. Амінь. Він хоче, щоб ми перевтілювались в Його образ. Амінь. Це друге Коринтянам, третій розділ, там написано, щоб ми перевтілювались в Його образ, щоб ми перетворювались і ставали схожими на Нього. І це дуже важлива річ. Господь любить, але ми читаємо, що ти возлюбив праведність і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радості більше, ніж співучасників твоїх. Господь возлюбив праведність і возненавидів беззаконня. Є речі, які ми повинні возненавидіти в своєму житті. Є речі, які ми повинні Христовою силою, Божою благодаттю перемогти в своєму житті. І коли ми говоримо про те, що Бог мене любить, це сто відсотків, тому що Він є любов. Він любить нас з вами. Но в своїй любові Він підбадьорює нас, щоб ми змінювались і ставали схожими на Нього, щоб ми перевтілювались і ставали схожими на Нього, щоб ми сьогодні жили від слави в славу, від сили в силу, від віри в віру. Тому, коли я говорю, Бог мене любить, з цим я говорю, я готовий до змін, я готовий, щоб тебе, твого прояву, ставало більше і більше в моєму житті. Більше тебе і менше мене. Амінь. Благословляю вас.